Всім привіт! А ми їдемо на українські Мальдиви. Чи в українські? Ні, на, на українські Мальдіви. В Фейсбуці побачила пост. Українські Мальдиви. Ось вони. Село Сагунівка, це сорок хвилин від Черкас. І там така краса. Ну, у нас тут теж, звісно, краса. Але ми вирішили сьогодні поїхати в розвідку, подивитися, що ж то за українські Мальдиви.
Не просто українські, а черкаські.
Запрошуємо. Ні, українські написано, да, українські.
Да? Українські? Ну ладно.
Але біля Черкас, тож сьогодні ми вам їх покажемо.
Чекай, чекай, Катя.
Якщо знайдемо, бо там точної точки немає. Село Сагунівка і все. Ну, я думаю, що язик і до Києва доведе. Тож будемо запитувати у людей, нам підкажуть, я впевнена. Кеті їде з нами, мама он застілає їй ззаду сідушку. <laughs> І вона вже розуміє, що ой, зараз знов посадять і повезуть. Головне, щоб не в Буковель. Так.
Все, Катюня, залазь. Давай. Так сюда залазь, вот тут, садись.
О!
Миссия плетен.
Так, ти за кермо, я сюди. Раніше Кеті завжди їздила на першому сидінні ось тут. От, хекала, слюнявила, але після нашої подорожі, ой, довгої в Карпати,
Ну, не так все быстро делается. Сідай, сідай, садись.
ми її трошечки пере цей, пере, е, перена, як це сказати? Перевчили, во.
Так, а тепер е, ззаду ми візьмемо в моїй сумці.
Господи, підібрав. Сідай.
В моїй сумці ззаду візьми телефончик, Віка.
Ага. Вот он.
Можеш всю сумку взяти, я просто там ще хотіла, щоб вона не лазила, то я там поставила.
Взяла. Да, моя зайка. Все, будемо їхати зараз в Сагунівку. На Мальдіви. <laughs> Веземо Кеті на Мальдіви.
Угу, вона ще там не була.
Там ще вона не була. Сьогодні <laughs> я вчора відео записувала, коли вже буде спека, коли та обіцяна спека сьогодні. Надо було раніше запитати, чи що? Це ми творимо свій всесвіт самі.
Угу, да.
Мене зараз погода влаштовує. І не жарко, і не холодно. Давайте так залишимо на все літо. Дякую. Приймаю.
Угу.
Мама пішла на пошту. Кеті, чекай, все нормально, вона зараз прийде. Кетюня. Де, де ти там? Воно.
Дивиться в віконечко, куди вона пішла. Задай, ти ж знаєш, що там, що там пошта, що там вона відправляє посилки, сто раз там з нею була. Ну, вже точно ж знає, що вона повернеться. Але все ж таки, я навіть тут віконечко підняла на всяк випадок, бо думаю, це така собачка, що може щас гоп-гоп і добратися швиденько, куди їй треба. Да, Катюня? Кеті, чекай. Все, заспокоїлась. Ой, таке слюні. Кеті, дай мені сюди свій мардельку свою. Кеті, іди сюди. Ей. Стой, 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 дай витру. Все. Нам ще їхати одинадцять хвилин.
Поверніть ліворуч, знаки худяки.
Худяки. <laughs> На худяки. Повертаємо ліворуч. Жікс. Дорожка така, як ми їхали <laughs> в Карпати.
Продовжуйте рух два кілометри.
Ну, в одну сторону ми їхали поганою дорогою, а назад вже ми розумні. Ми вже пробили нормальну дорогу, їхали нормально. О, які в нас поля, там красиві жовті. Гляньте. Це пшениця? Да, напевно, що пшениця. А може, це і ні. Ми такі знатоки. Песик наш заспокоївся, лежить, дивиться на підлогу, думає, злізти чи тут лежати. А отам лужа слюней. Давай разом будемо робити. Діагностика здоров'я. Що їла? Що там всередині? Вона зранку приходить в ліжко, так залазить, щось на неї кажу, вона така, що воняє з рота. Як воно їдеться в Сагунівку? Там ще сім хвилин.
Нормально їдеться.
Це придумала таке в Сагунівку. На Мальдіви їдемо. Вообще-то ми. На Мальдіви. Ось місцеві мальдів'яні. Бачите, на великах катаються.
Мальдів'яні це інтересно.
От, мальдівський пес біжить і вообще не боїться машин, одна, друга.
Машина, машина прозрачна, да.
Да. Ні, нормально, не прозрачно.
Сторону. Ай-яй-яй.
Ой, ще й погавкать, погавкать.
Ну, да.
Ну, раптом ви теж захочете на українські Мальдіви. О, ми прибули.
Ви прибули на місце.
<laughs> Вот вони.
А де? А, а далі?
Це центр Сігу- Сагунівки.
А далі?
Зараз будемо шукати. Подожди, зупинись. Тут бруківка, чи як вона називається? Що це за це саме?
Це стиральна доска називається.
Ужас. Так, е, треба тепер знайти, де у нас Дніпро. О, нам прямо.
Угу.
О, а, а вот это і Мальдіви. Ось вони, я думаю, мається на увазі. Дивись, бачиш, Сагунівка, этот.
Угу. Ну, поїхали.
Як? Да, їдемо прямо. Ну і що чуть-чуть. Нам тут місцеві розказали, що на Мальдіви ми правильно їдемо, саме сюди.
Правильно, но дуже незручно. Ой, бля, на тормозах, иначе хоче.
Ой-ой-ой. Так, тут два повороти направо і наліво, але це однаково. Ось, ось, ось ми де знаходимось. Ми вже майже приїхали. О, ми приїхали.
І куди?
Ну тут десь треба стати.
Отут машини, бачиш, де стоять?
Вон, да, да.
А давай от сюди заїдемо.
Ну, давай. Каже, Кеті, оце нахіра було так далеко їхати? Ми приїхали в те саме місце, що ми кожного ранку гуляємо.
Да.
Так, тут що-то вже тіньок.
Отут можна.
<laughs> Ну ладно, ми перейдемо на ту сторону, теж подивимось, зараз походимо. Так, ми приїхали. Ось вони ці Мальдіви. <laughs> Білий пісочок, такий самий, як у нас на пляжі. От. Нам казали, що тут є десь прям домики, як на Мальдівах, отак на воді. Ну, це треба шукати. Ми зараз позапитуємо, можливо, у людей місцевих хтось знає, розкаже. Цікаво було б подивитися, що тут.
Кеті пішла купатися.
Каже, от це привезли мене просто на пляж такий самий. Оп. Да. Я чекала трошки більшого.
Да. Ну, от так от знімаєш, бачиш, білий пісочок.
Ну да, дуже, пісок дійсно дуже білий. Ну, цим нас просто не здивуєш, бо у нас теж дуже білий пісок. На центральних пляжах в Черкасах трошки жовтіший пісочок. А от саме у нас там, де ми гуляємо.
Боже, хоч травки поїсти після тої машини. Після тих Мальдівів, да? Хоч травочки откусить. Кусочок травочки ж откусить.
То камиш, Кеті. Ой, смачний.
Все равно що-то погризть треба.
Ні, ну дивись, ну реально дуже білий пісок.
Да, да, я згодна, що пісок білий.
Клас.
Ой, водичка яка тепла.
<laughs>
В болоті.
Болотце, конечно. Тепле. О, клас.
Ага. Ой, це б така в Дніпрі.
Да. А ну,
А тепер в Дніпрі для порівняння.
йдемо сюди.
Може, на Мальдівах тепліша?
Кстати, тепліше.
Да?
Може, і у нас тепліше вже?
Ні, ну вона вже, да, за день, мені здається, просто прогрілася.
Прогрілась? У нас така холодна, ми зранку гуляли.
Ну, набагато.
Да, ну так тут можна купатися, кстати. Да, хороша вода.
Тут довго сонця немає.
Да.
Тут сонце оце буде часов до п'яти і все.
Да, а ми у котрій приїхали зараз, котра година?
От скільки зараз?
Зараз е, початок шостої вже. От, ми, в принципі, ну, виїхали пізно. Ми просто сьогодні в розведку, ми вирішили подивитися, що то за славнозвісні Мальдиви, як воно виглядає, що тут ще є. Зараз ми ще пошукаємо ті самі домики. Може, ми ще далеко не всі бачили, не все бачили.
Кеті, ні, до мене.
От, то побачимо.
Ну да.
Вам все покажемо. Нам сказали, що тут по коліно глибина, і от за цим кущем там є коса, на якій, можливо, є якісь домики. <laughs> Ми, я туди трошки вийшла, ну не по коліно, звісно, а, трошки глибше. І ми вирішили сходити туди на екскурсію. Зараз дійдемо максимально, щоб Кеті не так довго плисти, бо вона там не може йти, вона за мною плила. Я пішла, а вона за мною поплила.
Мені здається, що тут вообще проход є.
Да, можливо, <laughs> давай спробуємо. Водичка реально тепла тут.
Ну да.
Ні, тудою не хочемо йти, там треба лізти через непонятні кущі. Ми вже босиком. Тому підемо отак от. Ой, там хтось живе в камишах.
Мы будем плавать за Викой. Давай, давай, где Вика?
Ну, обіцяли, що тут прям вода кристалева чиста, така сама, як і на Дніпрі у нас. Нічого особливого, тому що я думала, можливо, тут якийсь а, штучно створений кар'єр чи щось таке, ну, так воно і є. І через це, можливо, тут іншої якості води. У мене була маленька надія на це.
А ну, подожди.
Оп-оп, травку.
Подожди, Катюня, подожди, стой. Да стій!
Ну як же ж вона буде стояти, якщо тут глибоко?
Все, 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 мы плаваем.
А,
Плаваем, плаваем, давай. Не-не-не-не-не, сюда, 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 поплыли, за Викой поплыли.
корсет. Кеті, пошли, пошли. Ай. Ходімо.
Молодець, молодець.
Не-не-не, Кеті, не, сюда.
Каже, куди ви мене тягнете?
Так, Кеті, поплыли. Нет, не-не-не-не-не, де Віка?
Кеті,
Уже мене поцарапала.
так зніми з нею цю штучку, не та. Вона, ти думаєш, вона сама на берег піде? Вона буде за нами плисти.
А то сейчас розвернеться.
О, все, все, ми вже ось. Йдемо вже. То ми так йшли, тепер сюди позад.
Кеті, поплыли, поплыли. Тихо, поряд, поряд, поряд.
Молодець.
Ай, молодец, поплыла. Собака, молодец. Не, ну. <laughs>
Кущі, Кеті, ти там можеш застряти.
О, Господи!
Так, шире шаг.
Кеті! О, далеко. <laughs> Далеко и глубоко. Уже?
Тут уже ось по пояс і, і виходимо вже наверх тут.
Не-не-не, поплыли, поплыли, поплыли. Все. Пливем.
<laughs> Я ще не бачила, щоб так <laughs> під мишки собаку.
Я не підмишку, я за голову. Підмишку їй не подобалося. За голову хорошо.
Куди їй діватися, да, скажи? О, я вже бачу вихід. Витрусилась?
Да, конечно.
Так. Треба швидше. Швидше.
Чего ж так труситься-то?
В ухо, в ухо вода, може, попадає.
Хорошо ж плыть. Ну, наверное, ж попадает.
Ти думаєш, там в кущах тобі краще було б, да, Кеть? Ні.
Ну, скажи, я на такие дальние расстояния еще не плыла.
Ще не плавала. Ну да, за паличкою назад.
Стой, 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 стой.
Молодець! <laughs> Все, вже тут все менше і менше. Отам, бачите, якийсь будиночок.
Нет. <laughs> Зубами.
<laughs> Отпустите мене! <laughs>
Ой, ты чудо мое. А что мы с этой
О, а тут з, пала... з палатками і спінінги закинуті, слышиш? Ну, зараз ми вийдемо трошки на берег. Ой, ну там толпа людей прямо.
Ну да.
Що, назад підемо?
Да-да, які ж тут домики.
Ну, вон там, вон, бачиш? Вон там. Я не знаю, що це за домик.
Кстати, нету там дна.
Назад ідемо.
Ну що ти? Ну туди ж ми аж туди не підемо.
Ну ж, ну да, туди не підемо ж.
Плывем, плывем, плывем.
Кеті, ну ти точно не втонеш, просто прийдеться трошки помаслати. <laughs> А хвіст, дивіться. Динь-динь-динь-динь.
Нет, она, ну тут кусты она видит и думает, что в этих кустах она будет стоять.
Стоять. Да. Вода тепла, блін, капець. Тепла. Вода.
Да?
Вишенка достигла. Надо, щоб Кеті тепер висохла трошки.
А ну мені треба перевірити, бо мені здається, я пікнула этим. Да, не пікає. Я нажала, коли її те саме.
Ні, а, на ошейнике?
Да.
Да, може, ти канал переключила?
Нет, я на, я на ошейник нажала, я знаю.
Не, не переключила. Ну, вместе с этим тоді. Все одно хорошо. Щось новеньке. І вам показали, які вони українські Мальдіви. Я вам покажу справжні українські Мальдіви. Мальдиви чи Мальдіви, як правильно. Так дівчата проводять час, бачите? Під спів пташок чухаються від піска. Ну, що ми можемо сказати? Це не, не зовсім Мальдіва, а така собі найобочка.
Не впечатлили нас. Ну.
Ні, ну, понятно, що хороший берег, все, ну просто враховуючи те, що у нас набагато більше таких зон прямо під домом, то їхати за сорок хвилин сюди, по такій дорозі, це найобочка.
Пісочок білий. Навіть даже не в сорок хвилин діло, а по вот этому вот.
Да, ну ми не сорок хвилин так їдемо, ну хвилин п'ятнадцять, мабуть, ну десять точно такою дорогою.
Да?
А продаються слюнявчики для собак, такі, щоб, знаєш, повісити, і вони висіли.
Ну что, опять слюни?
Ну да. Да, моя девочка.
Да? Включать кондиционер.
Моя девочка, та не жарко, ні, у неї від хвилювання. Зараз ми виїдемо на нормальну дорогу, і вона ляже. Вона вже намагалась лягти, але ж хіба тут полежиш? Прямо.
Дивлюся, може, десь тут знак.
Ні, все так.
Головна дорога.
Вон така дорожка тут, да. Мій ще один мікрофон. Так, зараз будемо з вами перевіряти. Чекаю маму з магазину. Вона пішла туди з Кеті, а я поки на пошту зайшла за цією посилочкою. Такий футлярчик тут. О, вже бачу шумозахист. І сам мікрофончик. Раз, раз, раз. Так, дівчата прийшли з магазину.
Прийшли з магазину, в тебе що, е, вітру немає?
Вітру немає, але мікрофон вже вставлений. І я зараз хочу перевірити, як він пише звук.
Я б купила, звісно, яйця, але їх не знайшла.
Не знайшла яйця?
Ні, я в цьому магазині ніколи не те саме, пробігли всі ті. Я розумію, що вони десь отак от должны стоять.
Мама не знайшла яйця в магазині, от в цьому. А тепер без мікрофону говоримо. Отак і отак, а ну розказуй. То що там, крім яєць, що ти купила?
Ти ж сам? Крім яєць, я купила молоко і купила банани. Еле знайшла той код на банани. Господи, це ужас. сто дев'яносто.
Я люблю ходити в, тільки в ті магазини, до яких я звикла. Просто знаю, що де лежить і так далі.
Я теж. От, от, Віка, та ж сама картина. Якщо я заходжу до себе в молі або сюди в А Т Б, я знаю, куди я йду і що я те саме, де, де брати. Тут весь я оббігла все на світі, яєць нема. Думаю, ну не може бути, щоб яєць нема.
Та, звісно.
Ну от. Але ж поїхали, этот самий, завтра купимо яйця.
То що, поїхали?
На сьогодні є, я ж буду жарити это.
Так, перевіряємо з вітром. <laughs> Перевіряємо з вітром. Вікно відкрите. Зараз швидше поїдемо, буде сильніший вітер.
Я хотіла сказати, давай перейдемо отца, так він буде їздити. Пригне там.
Як треба вітер, його нема. Звісно, жарковато вже сьогодні було, але ж ну, ну літо. Знаєш, якось, щоб,
Щоб воно хоч якось побуло те літо.
щоб побуло літо, да.
Що, вже ж липень, блін.
Покупатися хочеться в Дніпрі. Я ще жодного разу не купалася в Дніпрі. Що це таке?
Я покупалась, поки ви були в этом.
Один раз чи два.
Да, два, мабуть. Один раз ми ото на остров переходили, а один раз, ну, просто пішли покупалися. Ну, це як коли ви були в Греції.
Не буду мучити ваше вуха. Мікрофон <laughs> повертається назад. Я вже подзвонила, зателефонувала в магазин, кажу, ні, на жаль, ні. Завтра поверну, а гроші повернуть і буду шукати далі.
Поки що буду в навушниках знімати на вулиці при вітру, при, на вітру. Ми у мами. Ну, не ми, а я у мами. Мама у себе, а я у мами. І у нас готується вечеря. Тут салати.
Да.
Боже, мама такі смачні салати робить завжди. Гляньте, вона е, цибульку ріже завжди такими величкими шматочками, бачите, палички.
Да, я все ріжу величкими.
Великі шматки огірка, помідори, воно так все смачно.
Буде ще капуста.
Тут у нас буде капуста, це яйце смажене, да? Там уже кляр готується, тут у нас зелень.
Ну, да, в яйце. Ну, я кляр не роблю, я просто в яйце обмакую.
Да. Це для Кеті, я так поняла.
Да, щас. Ну, м'ясо для того.
А це для нас. Ми з Кеті чекаємо. Чекаємо і втикаємо. Подивіться.
Ну, як же ж оце не зняти? Восхищення, оце восхищення. В общем, друзі, всім смачного і на добраніч.
Це вообще просто. Офигеть.
Чухає ухо. Та ухо чухає. Кеті, я тобі це ухо почистила, а те ухо, що вона чухає, не почистила. Ну, з головою.
Я така голодна. М.
Нет, подожди.
М.
Ухо.
Салат. З, з якою олійкою? З оливко- оливковою?
Да.
М. Тобі хтось пише. Ох. Боже, а там в салаті все, що хочеш.
Кеті, мені здається, що у тебе це щось ухо, чи воно болить у тебе, чи що?
Цибулька. Этот. Капусточка.
Ну, чисте ж ушко.
Кеті трясе головою. Постійно, наче у неї щось з ухом.
Ну, чисті уши, ну, лажу.
Вуха чисті.
Лажу, ну, абсолютно чисте ухо, ну, не знаю.
М. Всім смачного, всім гарного дня або вечора. І всім до завтра. Мамуля супер просто.